Що е, я навіть е, ну, не можу ніхрена зробити. Мені доведеться зараз сталкера запускати, мабуть, і десь там перезаходити, десь кудись. Е, бо по цьому самому місцю я вже не пройдусь так. Треба або перегравати, або перейти. Е... Що Бог поміняв? Поміняв шпалери. <laughs> То ви тільки що бачили хвилинку, як воно виглядає без шпалер. Бля, так, так, так хріново. От не... Воно не, не, не привіт. Що стало? Так, коротше, на арені зависає. Зайди на один-два збереження назад. Зараз спробуємо. Та я б навіть за три-чотири зайшов би. Зараз спробуємо. Якщо ще раз ляже, я просто десь завантажусь. Е, не знаю, там взагалі, де я зможу вийти просто і піти якісь. Дякую, дідуся. Де буду, можу виконувати спокійно якісь місії, тому що, ну, вилітає, тупо на арену виходиш і вилітає сходу. Я б там типів уже щас розкидав би. Воно така срака. Погано. Давайте, от дивіться, це п'ятдесят чотири. Давайте п'ятдесят хвилин зайдемо. Якщо ні. А, може настройки, настройки графіки крашить? Ну, на максимумі стоїть. Можемо спробувати настройки спустити. Можемо ще якусь херню відключити. Ну це ж все. О, дивіться. А, бля, він уже мене тут, походу. Ну, будемо пробувати ще раз.
Дай Бог. Бувай здоровий, чел.
Чел. <laughs> Давайте графіку спробуємо скинути на, на помірний, наприклад. Ага, почну діяти тільки після перезавантаження. Е, ді ел ес ес. Давай користувацький, збалансований. Створення кадрів, ді ел ес ес. Та може теж вимкнути. Еф ес ер вимкнути. Тоді просто на максимум вимкнемо і все. Так у мене тут усе швидко завантажується. Там той сп-, Ого, боже, як воно глючить. Це ж капець. Давай хоч ді ел ес ес ввімкну. пі ар ес, ді ел ес ес. От якість. О, це трохи краще. Бля, ну давай збережусь.
А, воно мені все одно цю снайперку дало. Коротше, дивіться, якщо я зараз вилечу, я просто завантажуся десь іще з самого початку. І тільки потім, ну, не буду, коротше, заходити сюди. Аптечка, бинти. Бля, як же воно, воно щас вилетить. Сука, не хочу дивитися. Щас вилетить.
Один відгрібає за всіх і всі пруть на одного. Так, сталкере, це цілком нечесно.
Ще не факт. Ще вилетіть може.
Але сьогодні ти проти всіх.
Ще, ще може... Ще може вилетіти.
Good luck and don't suck. Йой, це так. Добрячко його зачепило.
Кого зачепило? Мене не чеп...
Гей, сталкере, підніми слухавку. Схоже, в тебе кілька пропущених. Гладіатори на арена Капіт Консиліум!
Все.
Тому ми приймаємо твій вибір, сталкере.
Уху, не вилетів.
На арені не може бути друзів.
Чел! Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, давай швидко.
Не вилетів.
Чуже кладеш, своє у звичному місці забираєш. Бо список моїх покупок сам себе не напише.
Повернути спорядження є. А що значить відкрити? Ну давай тоді візьмемо повністю. Поки що. Фу, уже не вилетів, уже добре. Потім поміняємо назад на високі. Що, мені ще раз до нього йти? Я зберігся.
А ти, бляха, боєць.
Ага.
Сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий.
Я переживаю за них.
Великий сюрприз. Але гроші чималі. За годину приходь. Я...
Я зрозумів. Лягай, лягти поспати. Їх можна брати після закінчення всіх босів. Все. Давай, де він тут? В, ви...
Один бій, і ти в фіналі, Скіфе?
З переляку сигарети викинув.
Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш.
Сталкер.
Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удвічі більше.
Походу буде мутант якийсь.
Тому що, на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два.
Химера.
Як тобі такий сюрприз? Проти химери вийдеш?
Та чо, гідний противник тут.
Гідний противник.
Набої аби ж.
Я тільки за.
Мужик, поважаю. Порви її там.
Щас пожрати треба. Хоч би знову не вилетів, блін. Буде все добре. <coughs> А. Так. Окей.
Ну, ти сам усе розумієш.
Бля, що вилетіло?
Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставлю.
А.
Тому не підведи, чел.
Бля, прикиньте, знову завис. Це якась херня з цією ареною. Ну, нездорова. Ну я ж нібито там все одно автозбереження повинно працювати. Я думаю, що я все одно буду десь уже за цим. Та що, тобто скинь настройки? На високі тепер? Бля, ну це срака. Це, це срака. Блін. Треба перезаходити зараз. У тебе Steam, ну, у мене з цього, з геймпаса цього, блін. Намагаюся закрити, не хочу закривати. Що їй заважає, блін? Чекаю, що, ну, типу, щоб закритися можна було. Якщо зараз Ctrl-Alt-Delete нажму, то може вообще гикнутися все. Ну, давайте, що робити? Чекати чи що? Ох, ця арена щось дуже глючна вийшла. Вам не здається? Дуже багато багів на ній. Прямо і не можу цю визвати, блін. Диспетчер. Ага, капець, блін. А ну отак. Ні. Не хоче. Там F P S дуже дере. Бачите, не, мо- не можу закрити. Воно, типа, зависло в якомусь вигляді і все. Подивимося, що тут взагалі є. Це вийти. Це вийдемо.
Диспетчер задач не визивається. Жесть. Пограв, блін. Так а я ж, <laughs> я ж це і роблю. Вам щось не видно, а у мене він вискакує. А він у мене вискакує, але він у мене не може висунутися наперед для того, щоб я його міг вибрати. Це дуже дивно, що воно так почало останні моменти глючити. Да, буду зараз перезавантажувати П К, походу, того що іншого варіанта немає. Ой, блін. Це щас перезавантажиш. Да, давайте спробуємо. Перезавантажуватися буду. На жаль, на жаль, на жаль, якась херня.